Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом неймовірного та, на мою думку, найсмачнішого крему для багатошарових тортів та заварних тістечок, який за своїм смаком дуже нагадує морозиво пломбір. Цей крем так і називається крем пломбір, або його ще називають дипломат. В цьому відео детально покажу та розкажу про всі нюанси приготування такого крему, щоб він у вас вийшов просто ідеальним. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо. Нам знадобиться шістсот мілілітрів молока. Його необхідно підігріти майже до кипіння, тому виливаю більшу його частину в каструльку або сотейник з товстим дном і залишаю буквально сто-сто п'ятдесят мілілітрів, воно нам знадобиться пізніше. Тепер ставимо сотейник з молоком на плиту і нагріваємо його майже до закипання. Далі в глибоку тарілку розбиваємо два яйця або чотири жовтки. Звісно, краще взяти жовтки, тоді крем буде більш насиченого жовтого кольору. Яйця краще брати не з холодильника, а кімнатної температури. Далі цукор, його нам знадобиться двісті п'ятдесят — триста грамів. Я додаю триста грамів. Ще сюди ж додаємо кукурудзяний крохмаль дві столові ложки з гіркою, це шістдесят грамів, якщо використовуєте кухонні ваги. Тепер гарно все змішаємо до однорідної маси без грудочок. Крохмаль можна взяти в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят з борошном, тобто тридцять грамів борошна і тридцять грамів крохмалю. Результат буде однаковий, тому тут обирайте самі, як вам більше до вподоби. Крохмаль для крему беріть лише кукурудзяний, картопляний сюди не підходить. І тепер вливаємо сюди ті сто мілілітрів молока, які ми залишали, та знову все змішаємо. Я вливаю саме холодне молоко, бо мені так зручніше. По технології необхідно вливати сюди частину гарячого молока, яке ставили на плиту, і вже потім повертати всю суміш в сотейник до решти молока. Молоко на плиті вже майже закипіло. Плівку з поверхні обов'язково знімаємо. Тепер ще раз гарно перемішуємо всю суміш, адже цукор та крохмаль осідають на дно миски. І починаємо тоненькою цівочкою вливати її в гаряче молоко, активно помішуючи все вінчиком. Нагрів плити в мене зараз середній. Далі варимо крем, періодично його помішуючи, і чекаємо, поки на поверхні почнуть з'являтись перші бульбашки. По часу це займає в середньому від трьох до п'яти хвилин, якщо вливали суміш з холодним молоком. Якщо з гарячим, процес буде трохи швидшим.
Коли бачите, що крем почав загусати, починаємо мішати його вже активніше. Таким чином ми запобігаємо утворенню грудочок, адже крохмаль осідає на дно каструлі і тим самим може зіпсувати наш крем, якщо на цьому етапі його активно не помішувати. А як тільки на поверхні з'являються перші бульбашки і крем починає закипати, то саме починаючи з цього моменту збавляємо нагрів плити нижче середнього. Я ставлю на чотири з дев'яти. Варимо крем ще дві-три хвилини. При цьому активно мішаємо та гарно проходимо вінчиком по дну каструлі. Від плити в цей час вже не відходимо. Таким чином, проварюючи крем, смак та запах крохмалю в ньому відчуватись не буде. Далі знімаємо сотейник з кремом з плити і додаємо сюди дрібку ваніліну або пакетик ванільного цукру. Також можна додати декілька крапель ванільного екстракту. Гарно все перемішуємо. Тепер додаємо сюди вершкове масло сто двадцять грамів. Температура масла щось середнє між холодильником і кімнатною. Вмішуємо його, поки воно повністю не розтане і сам крем стане однорідним та гладеньким. Якщо так сталося, що грудочки все-таки попадаються в кремі, то можна перетерти його через сито або злегка збити, буквально декілька секунд, занурюючим блендером на низькій швидкості. Саме ж масло можна вмішувати вже потім, коли крем охолоне. В такому випадку воно має бути м'яке, кімнатної температури. Необхідно буде збити його міксером декілька хвилин до посвітління і вже потім частинами додавати заварну основу і поступово її вмішувати. Далі пересипаємо крем в іншу ємність і обов'язково накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб на поверхні не утворилась кірочка і він не завітрювався. Таким чином ми вже приготували класичний заварний крем, який після охолодження можна використовувати в різноманітних десертах. Зараз залишаємо наш крем охолонути при кімнатній температурі приблизно на хвилин сорок, а далі ставимо в холодильник на три-чотири години до повного охолодження. Через чотири години в холодильнику мій крем повністю охолонув. Обов'язково після цього його перемішайте і проконтролюйте його температуру, адже далі ми будемо об'єднувати заварну основу з холодними вершками. І якщо вона буде ще тепла, то ваш крем відшарується. Температура вершків та заварного крему має бути однакова. Це головне правило вдалого крему. Для зручності я пересипаю крем в глибшу тарілку, в яку потім ще буду додавати збиті вершки. Для наступного етапу нам знадобиться чотириста мілілітрів добре охолоджених вершків, мінімум чотири години в холодильнику. Їх жирність має бути не менше тридцяти відсотків, інакше вони просто не зіб'ються.
Посуд, в якому ми збиваємо, теж бажано має бути холодним, так само, як і вінчики від міксера, тому раджу перед цим покласти їх на декілька хвилин в морозильну камеру. Збиваємо міксером, починаючи з мінімальних обертів, поступово їх збільшуючи по мірі того, як вершки почнуть загусати. По часу в середньому це займає від трьох до п'яти хвилин. А якщо жирних вершків не виявилось під рукою, їх можна досить легко зробити з молока та вершкового масла або з вершків меншої жирності. Відеорецепт вже є в мене на каналі, посилання зараз на екрані та в описі під цим відео. На цьому етапі оберти міксера в мене вже майже максимальні. Помітно, як вершки почали загусати. Збиваємо їх ще трохи до кремового густого стану. Тут головне вчасно зупинитися і не перевзбити їх, адже вершки перетворяться на масло. Збиті вершки мають вийти доволі густими і гарно триматися на лопатці. Зараз відставляємо їх поки в сторону і займемось заварним кремом. Після холодильника він гарно загустів. Зараз трохи зіб'ємо його міксером на самих мінімальних обертах, буквально секунд тридцять для того, щоб він став більш однорідним і набув такої ніби шовкової структури. Тут головне не перевзбити його, адже тоді руйнується структура крохмалю і крем може стати занадто рідким, тому на цьому етапі збивайте недовго і дуже обережно. Ось такий чудовий шовковий крем має вийти в результаті. Міксер прибираємо, він нам більше не знадобиться. Далі необхідно об'єднати його із збитими вершками. Додаємо їх поступово в три прийоми. Після кожного разу гарно перемішуємо вже лопаткою, ні в якому разі не міксером. Наступну партію вершків додаємо тільки після того, як попередня повністю вмішалась. І як я вже говорила раніше, але ще раз повторюсь, ваша заварна основа має бути такої самої температури, як і самі вершки, тобто гарно охолодженою. Інакше при поєднанні їх разом крем відшарується. Це, до речі, стосується не тільки такого крему, а й решти інших. Сам крем виходить неймовірно ніжним, таким ніби повітряним, з приємним вершковим смаком. Один із моїх найулюбленіших. Він дуже нагадує морозиво пломбір, через що, напевно, і отримав таку назву. Його навіть можна спробувати поставити в морозилку на декілька годин, і у вас вийде чудове морозиво. Такий крем я найчастіше використовую для торта Наполеон або в якості начинки для профітролей та заварних тістечок. Він в міру солодкий і чудово доповнює несолодкі коржі. А взагалі такий крем чудово підходить для багатошарових тортів з тонкими і легкими коржами, таких як медівник, Спартак чи торт «Молочна дівчинка». Для вирівнювання чи в якості прошарку бісквітних тортів такий крем не підійде, адже він занадто ніжний і просто-напросто витече під дією важкого бісквіта. Але для Наполеона, на мою думку, такий крем просто ідеальний.
А ще його можна приготувати заздалегідь та поставити в холодильник. Там він зберігається від трьох до п'яти діб, або ж заморозити його, тоді термін зберігання при мінус вісімнадцять продовжиться до двох тижнів. Впевнена, що вам сподобається такий крем, адже приготувавши його один раз, ви більше не захочете готувати ніякий інший. Він дуже і дуже смачний, і його можна їсти просто ложкою. З нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях, а також не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Готуйте з душею та любов'ю, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. До зустрічі!